Протягом доби з десятого по одинадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року рятувальники Харківського гарнізону Д С Н С продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. За цей період здійснено тридцять дев'ять оперативних виїздів. За добу на Харківщині зафіксовано чотири пожежі від ворожих обстрілів в Ізюмському, Куп'янському, Харківському, Богодухівському районах області. Опівдні ворожі снаряди поцілили по лісовому масиву Борівського лісництва неподалік селища Борова, підпаливши хвойну підстилку на площі півтора гектари. О шістнадцятій тридцять обстрілу зазнало село Курилівка, що на Куп'янщині. Там зайнялись два приватні будинки на загальній площі двісті п'ятдесят квадратних метрів. На щастя, без постраждалих. Опівночі ворог вдарив по селищу Золочів Богодухівського району. Внаслідок обстрілу зайнявся дах двоповерхової будівлі на площі п'ятсот квадратних метрів. Постраждалих не зафіксовано. Близько першої години ночі окупанти обстріляли село Черкаські Тишки Харківського району. На відкритому просторі загорілась трава на площі сто квадратних метрів. Протягом півгодини рятувальникам вдалося загасити вогонь. Внаслідок пожежі, що не пов'язана з ворожими обстрілами, загинула сімнадцятирічна дівчина. Подія трапилась о чотирнадцятій сорок вісім у п'ятиповерховому гуртожитку, розташованому у місті Зміїв Чугуївського району Харківщини. Там горіла кімната на третьому поверсі на площі вісімнадцять квадратних метрів. Рятувальники евакуювали на свіже повітря дев'ять мешканців гуртожитку. Пожежу вдалося локалізувати о п'ятнадцятій двадцять та загасити повністю о шістнадцятій шістнадцять. Причина її виникнення встановлюється. Піротехнічними підрозділами Д С Н С вилучено та знешкоджено сімдесят три одиниці вибухонебезпечних предметів.